Колеги, всі готові? А Представтесь, будь ласка, е, ваше ім'я, по батькові і посада, і е, розкажіть, будь ласка, про стан постраждалих, які поступили вчора.
Заступник медичного директора Таміла Ісмаїлова. До нашої лікарні надійшло 66 постраждалих, 37 пацієнтів було госпіталізовано, іншим надано медичну допомогу. Вони відмовились від госпіталізації. З тих 37 пацієнтів, які залишились в нашій лікарні на лікування, 9 пацієнтів знаходяться в реанімаційному відділенні, двоє з яких буде переведено найближчим часом до палат хірургічного профілю. Сім пацієнтів залишаються стабільно важкі і один пацієнт вкрай важкий.
Який характер травм?
Це вибухова травма, акубаротравма, відкриті черепно-мозгові травми, переломи кісток, пошкодження внутрішніх органів.
Чи є такі, що з ампутованими кінцівками, бо на відео такі люди трапляли?
На жаль, є.
Скільки їх і що там за ампутація?
Наразі троє постраждалих з ампутаціями травматичного характеру.
Якщо можна, по е, ну, жінки, чоловіки приблизно хоча б.
Це одна жінка і два чоловіки.
А загалом по пацієнтам.
Загалом по пацієнтах е, в реанімаційному відділенні знаходиться наразі сім жінок і два е, чоловіки.
А який вік, ну, орієнтовно?
Орієнтовний вік е, чоловік з ампутацією 40 років, а жінки 66-70 років. Більш 40, скажімо так.
Чи вистачає е, місць для поранених?
Лікарня працює, скажімо так, е, в, в найважких е, умовах, але ми справляємось.
Дякую.